Вітаю, друзі! Мені до вподоби в'язати сніжинки в будь-який час, але в листопаді це як ніколи доречно, тож запрошую вас приєднатися. Сьогодні буду в'язати ось таку сніжинку, як маленькі ялиночки. І в'язати я буду з пряжі Alize Forever, пряжа для мережива, і гачок у мене 1,6 мм. Розпочинаємо ми з першої петлі і потім пров'язуємо ланцюжок із 6 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6. У першу петлю ми робимо сполучний стовпчик і маємо ось таке малесеньке кільце. Далі ми робимо повітряну петлю підйому і в кільце пров'язуємо 11 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. У першу петлю підйому, вона в нас була замість першого стовпчика, ми пров'язуємо сполучний. І вже наше кільце ось таке об'ємне. Далі ми пров'язуємо наступним чином. Ми робимо повітряну петлю підйому, вона в нас замість першого стовпчика без накиду. У наступну петлю ми пров'язуємо стовпчик без накиду. Далі 1, 2, 3 повітряні. У наступну петлю стовпчик без накиду і ще один в наступну петлю. І ось таким чином ми тепер повторюємо 1, 2, 3 повітряні петлі, 2 стовпчики без накиду, 1, 2, 3 повітряні, 1 стовпчик, І другий у наступну петлю. 1, 2, 3 повітряні, перший стовпчик, другий, 1, 2, 3, стовпчик і ще один. 1, 2, 3. І у петлю підйому, яку ми робили на початку, сполучний стовпчик. І маємо ось таку малесеньку квіточку. Далі переходимо до в'язання наступного ряду. Ми робимо повітряну петлю підйому, у наступну петлю пров'язуємо стовпчик без накиду. І тепер ми будемо в'язати в арочку з трьох повітряних петель. Ми пров'язуємо сюди стовпчик без накиду, а далі вже будемо в'язати ось цю ялиночку. Тут треба уважно рахувати петлі. Тож починаємо. Робимо першу петлю, це в нас основа. Закріплюємо її ось так пальчиком. Далі пров'язуємо 6 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6. І у першу з цих шести ми робимо сполучний стовпчик. Повітряна петля, фіксуємо її, набираємо ланцюжок з 5 петель. 1, 2, 3, 4, 5. У першу з цих 5 сполучний стовпчик. І ще одна повітряна петля. Фіксуємо її. 1, 2, 3, 4. У першу з цих чотирьох сполучний. Далі, без додаткової повітряної петлі, ми одразу в'яжемо ще 4. І в першу з цих чотирьох сполучний стовпчик. І ще раз 1, 2, 3, 4, сполучний стовпчик у першу. Це в нас ось ця потрійна верхівка. Ось так буде виглядати. І тепер нам треба другий бік пров'язати. Ми робимо сполучний стовпчик, У повітряну петлю між ось цими двома елементами з 5 і з 4 повітряних петель. Робимо сполучний стовпчик і пров'язуємо 1, 2, 3, 4, 5 повітряних петель. У першу з них сполучний стовпчик. Далі робимо сполучний стовпчик у повітряну петлю між елементами з 6 і 5 петель. І тут ми пров'язуємо 1, 2, 3, 4, 5, 6 повітряних петель. Робимо у першу з них сполучний стовпчик. Робимо сполучний стовпчик у найпершу повітряну петлю основу. І в арочку ми робимо стовпчик без накиду. І ось цей елемент у нас готовий. Ось така малесенька ялиночка. Далі у нас дві петлі від стовпчиків. Ми тут пров'язуємо стовпчики без накиду. А потім знову повторюємо цей елемент. Давайте ще раз зробимо разом в арку, стовпчик без накиду, повітряна петля, основа ялинки. 1, 2, 3, 4, 5, 6. У першу з 6 сполучний стовпчик. Повітряна петля між елементами закріплюємо. 1, 2, 3, 4, 5. Сполучний стовпчик у першу і повітряна петля. Закріплюємо. 1, 2, 3, 4. Сполучний стовпчик. 1, 2, 3, 4. Сполучний стовпчик. 1, 2, 3, 4. Сполучний. Потім ми робимо сполучний стовпчик у повітряну петлю між елементами. 1, 2, 3, 4, 5. У першу сполучний стовпчик. Далі сполучний стовпчик у петлю між елементами. 1, 2, 3, 4, 5, 6 повітряних петель, сполучний стовпчик у першу, сполучний стовпчик у саму петлю основи і в арку стовпчик без накиду. По одному стовпчику у петлі і в наступну арочку ми знову повторюємо ялиночку. І так нам потрібно зробити іще 4. У кінці ми робимо сполучний стовпчик у петлю підйому, яку робили на початку ряду, трохи протягуємо ниточку і заводимо гачок зі зворотного боку в цю саму петлю. І протягуємо ниточку на зворотний бік. Вже тут ми робимо повітряну петлю і обрізаємо. Далі нам потрібна голка, щоб сховати кінці. Ми протягуємо ниточку поміж стовпчиками і фіксуємо її між стовпчиками першого ряду. Зайве обрізаємо, розправляємо сніжинку. Форму можна надати за допомогою пари від праски і зафіксувати крохмалем, желатином або навіть бачила цукром. Тут вже обирайте варіант, який більше вам до вподоби. І коли ми розрівняємо, у нас буде ось така маленька сніжинка. Дякую вам за увагу, приємного в'язання!